Вона не зможе поки що прийняти своїх улюблених учнів, яких тут до війни було понад 1000. Ця школа у Київському районі страждала від прильотів неодноразово. Останній був найсильніший, окрім зруйнованого конструктиву, у той літній день загинула і одна з жінок, яка була в будівлі. Вона на деякий час під час обстрілу покинула приміщення укриття, що було всередині навчального закладу. Життя обірвало вмить.
Наш освітній заклад, Харківська спеціалізована школа, за увесь час військових дій зазнала тричі пошкодження упродовж проведення бойових дій. І саме найбільше пошкодження ми отримали 2 червня вночі 2022 року. Звичайно, і біль, і сум охопили не тільки нас, а й наших учнів, які підходили до школи і плакали. Дуже сильно було пошкоджено фасад нашої будівлі. Сумно було за те, що пошкоджені освітні навчальні кабінети, які були обладнані сучасною технікою. Новітні технології використовував наш педагогічний колектив під час проведення освітніх занять. І ми з вами бачимо, що увесь перший, другий, третій поверх старшої школи на сьогодні зруйновано. І дуже ми сьогодні радіємо, що розпочалися відновлювальні роботи, що сьогодні за дорученням Харківського міського голови Ігоря Терехова, за участю голови адміністрації Київського району Нелі Василівни Казанжиєвої, за участю головного управління ДСНС у Харківській області, звичайно, комунальних служб міста Харкова проводиться очищення території нашої школи і прибираються ті зруйновані конструкції, які неможливо потім восстановити.
За зверненням міської влади проводимо допомогу місту, демонтуємо аварійні конструктиви, використовуємо спеціальну техніку, підйомний кран, гідравлічний інструмент, пневматичний, також екскаватор. Демонтуємо аварійні плити, аварійні бетонні конструктиви, розчищаємо територію, підготовлюємо її для початку відновлених робіт. Намагаємося зайвого не демонтувати, щоб там демонтаж не привів за собою там руйнування подальше конструктив. Так, ну, будівля достатньо серйозно ушкоджена, і несучі елементи ушкоджені, і плити перекриттів, тому це, наскільки можливо, намагаємося обережно розбирати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.